Жовтень. На Буковині стояло бабине літо. Пан Афанасій бричкою з кучерем Лазарем об'їжджав свої поля в Добринівцях і записував лувком у блокнот, які землі орати, чим засівати, а які залишати, аби облугували до весни. Банно, пане Нацю, що ви си збули цього лану. Ади Марія, як файно газдує коло нього, зорала та вже й посіяла, люби си дивити. Проїжджаючи повз двох фальчів колишньої землі пана Афанасія, підмітив його кучер. Того було варто, Лаську. Я ніц не жалкую. Таку красуню, яку була Марія за дівчину, не було, та й вже віди і не буде. Поринув у спогади землевласник, який в молодості фест любив погуляти. Пан Афанасій когось вабив статусом своїм, когось красою та молодістю, обіцяючи женитися, а потім кидав і не признавався. Навіть після одруження з багатою панянкою із свого оточення не залишав дурних оцих звичок зачіпатися з молодими дівчатами. Ой, потрібно сказати, що були і такі красуні в селі, які знали про цю слабість пана Наця, як йому казали селяни, та користувалися цим. Приходить молода кликати багача на своє весілля. Си за шкіри до нього. З півгодини бала, бала, губ-губ, ні га-га-га. А він за це обдаровував молоду грошима та дарами всілякими. Деякі молодички від пана навіть землею все обзавели, розповідають старожили з Добринівцях. Так було, поки його дружина Єлизавета не дізналась про його захоплення місцевими кралечками. Нацю, мені твої походеньки вже в печінках стоять. Се вгамуй, чоловіче, ти не огер, казала тоді невдоволена дружина.
І з того часу пан Афанасій відмовився від своїх похитливих звичок. Ну, точніше сказати, був дуже обережним з цим, оскільки його друга половина суворо попередила, що дасть на розлучення та на поділ майна, якщо це буде продовжуватися і надалі. Минуло багато років. Пану Афанасію вже було під 50 років. Він з головою поринув у господарські справи і нібито вгамувався, і все стало на свої місця. Але, як відомо, вовк линяє, а натуру свою не міняє. Ось через це і потрапив багатій в одну халепу, яка звалилась на нього, як сніг на голову. Пане Нацю, я груба, плачучи, повідомила 20-річна хатня служниця Василина. Як се дізнає пані Савета, ні мені, ні вам не жик на цім світі. Багач почухав потилицю, оскільки в таку ситуацію він ще не потрапляв. Правда, народжувалася малеча в селі, і люди балакали, що, мов, це пана Наця діти. Але щоб в хаті, де він жив зі своєю родиною, такого ще не було. Я тобі знайду молодого, і ніхто знати не буде, що ти чекаєш мале від мене. Придумав на ходу похитливий чоловік, пообіцявши влаштувати Любасці особисте життя, забезпечити житлом і всім необхідним взамін на збереження таємниці походження майбутньої дитини. Пане, а як гікінко буде семинати на вас? Що тоді? Запитала служниця, оскільки пан Нацьо був дуже колоритним чоловіком у прямому сенсі цього слова. Справа у тому, що багатій був рудоволосою людиною та виглядав дуже екстравагантно. Зрозуміло, що майбутня дитина могла унаслідувати зовнішність від матері. Але тоді ніхто не хотів ризикувати, так як рано чи пізно все могло вилізти назовні.
Згадавши, що влітку пан Афанасій найняв косарів із сусідніх сіл Горошівці та Боянчук, серед яких був молодий бідний парубок з рудим волоссям, зрадів. Нема чого си журити, Василинко, буде у тебе молодий з полум'яним волоссям. Треба було діяти швидко, поки Єлизавета не звернула увагу на зміни в організмі красуні своєї хатньої служниці. Пан Нацьо доручив своєму кучеру, аби той дізнався, звідки був той косар, та терміново привіз його до нього в Добринівці. Лазар довго не шукав того парубка, оскільки в селах не так то й багато людей з рудим волоссям. Тому пополудню кучер доставив рятівну соломинку до кузні, де на нього з нетерпінням чекав <laughs> бідолашний землевласник. «Добрий день, пане», – привітався 18-річний хлопець з сусідніх Горошівців, якого звали Іванко. Зрадівши цим парубком, Афанасій простягнув йому руку і почав пояснювати, що сталося. «Іванко, ти се женити хочеш?» «А хто ж не хоче, пане?» – відповів легінь питанням і ніяк не міг второпати, що багатій від нього хоче. Після того, як коханець невдаха все розказав, Іванко скривив писком. «У мене хата маленька, жию з мамою, батько давно помер, та землі обмаль. До чого дружину привезти ще й з дітям малим?» Не біда, Іванку. Головне, би тобі се сподобала Василинка. А я куплю вам хату та кілька фальчів поля, аби стало на життя. А якщо після народження малечі не захочете разом життя продовжувати, ну то розлучите, а майно поділите по половині. Я згідний, зрадів бідний хлопець, зрозумівши, що він нічого не втрачає у цій безпроіграшній місії фіктивному шлюбі. Потрібно сказати, що Іванко бачив декілька разів ту Василину, служницю пана Наця, коли та з кучером Лазарем привозили на поле косарям обіди. Тепер потрібно було лише переконати паню Єлизавету, що молода пара у жнива се кохали. І тому дівчина завагітніла.
Парубок залишився працювати у багатія на кузні учнем, а ввечері ходив на побачення до Василини, так як домовилися. Ну, нібито все виглядало природньо та не викликало ніяких підозр ні у кого. Але було одне але. Не схвалила дружина пана залицяння молодого коваля до їхньої хатньої служниці. «Я тобі бороню, Василинко, з цим чужинцем си волочити», сказала суворо господиня маєтку. «Пані Савето, я груба від цього парубка», повідомила красуня так, як наказала казати пан Нацьо. Що тоді було? О, не описати словами. Паня ніби з ланцюга зірвалася, трішки ще не гавкала, коли дізналася, що її служниця при надії. І тут з'явився пан Афанасій, заколотник цього всього. Він почав заспокоювати дружину та оголосив, що, мов, пізно відчитувати дівчину. Ай, доста, Савето, ну, треба дівчину підтримати. Знаєш що, Василинка сирота, немає родини ніякої в селі, треба нам їй допомогти. Все йшло до того, що той Нацю мав вийти з цього багна сухим та чистим. Хоча кошти витратяться немалі на все, що пообіцяв він. На сватанні до служниці знатної родини в Добринівцях прийшла і мати Іванка, Домка. Не знаючи про домовленість між паном та її сином, жінка сіла собі в кутку і спостерігала за всім, що відбувалося в хаті. «Ваш син невихована потвора. Він обдурив нашу Василинку, і тепер вона мусить терпіти такий устид», почала верещати пані Єлизавета, звертаючись до бідної селянки з Горошівців. Послухавши обурення господині щодо її сина, Домка встала на ноги і гонорово заявила так, щоб всі чули. «Мій Іванко се вдав у свого батька. Що вже тут поробиш?»
Пихата пані замовкла. Вона підозріло дивилася на свого чоловіка, а потім на рудоволосого парубка, який ніби сонечко усміхався. Пан Нацьо підійшов до матері парубка та почав її розглядати. Він ніяк не міг згадати, де раніше бачив цю жінку, яка у свої 35-36 років була надзвичайно привабливою. Після невеликих роздумів пан Афанасій підійшов до столу, який був накритий всякими святковими стравами, та налив собі цілий фужер вишняку. Стоячи спиною до всіх, чоловік перевернув у горлянку червоний, як кров, напій та присів у м'яке крісло. Він згадав, як майже 20 років тому обдурив молоду дівчину з Горошівців. А коли дізнався, що вона чекає від нього дитину, зник, ніби туман бабиного літа. Що було далі, старожили не пам'ятають, лишень жартують. Це пана Наця діти.